В Україні виник дефіцит газу. Чи не вперше рівень запасу знизився до позначки менш як 10% від об'єму сховища. Промисловість вже відчуває нестачу і їм прогнозують різке підвищення цін. А уряд готується купувати в Європі додаткові обсяги.
Чи пов'язано це з тим, що росіяни стали частіше атакувати нашу газову інфраструктуру? Чи відчують дефіцит газу приватні домогосподарства і чи залишаться тарифи на нинішньому рівні? Відповіді далі в сюжеті.
8 масштабних атак здійснила Росія по українських газових об'єктах цього року. Пріоритетними цілями для ворога стали видобувні підприємства та вузли газотранспортної системи. Росіяни дочекались, коли в Україну прийдуть морози, і саме в цей момент спробували створити у нас дефіцит газу.
Останній місяць росіяни змінили свою тактику, і вони ракетами, дронами обстрілюють нашу критичну інфраструктуру, яка відповідає саме за газовидобуток. Полтавський регіон, Харківський регіон. І ми втрачаємо зараз фактично щодня можливості додатково видобувати об'єм газу, якого вистачило б для проходження зими.
Експерти припускають, що удари по газовій інфраструктурі України є відповіддю Кремля на припинення транзиту російської нафти в країни Центральної Європи. Другий газовий фронт проти України готовий відкрити словацький прем'єр Роберт Фіцо. Він заявив, що планує зупинити транзит природного газу з Європи в Україну через Словаччину. Це буде відповіддю на те, що Україна позбавила Фіцо можливості купувати російський газ.
Ми маємо моральне право розглядати методи припинення зарубіжних поставок приблизно 7,5 мільйонів кубометрів на добу в Україну. Ці іноземні поставки з Європи в Україну чинять ще більший тиск на ціну газу, яка вже перебуває на рекордному рівні.
Поки що Фіцо не наважується виконати свої погрози. Україна отримує газ від європейських партнерів без перешкод. Про наслідки ворожих обстрілів наших газовидобувних підприємств інформації немає. Вона зі зрозумілих причин тримається в таємниці. Але точно відомо, що домогосподарства проблем через ті обстріли не матимуть. Їм постачається тільки газ українського походження. Його в Україні видобувають приблизно 18-20 мільярдів кубометрів на рік. І це втричі більше, ніж потрібно приватним споживачам. Для них навіть тарифи не зміняться. Залишаться на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр.
Дефіциту в українських домівках газу не буде, попри ракетні обстріли. Україна додатково зараз імпортує газ для того, аби ми пройшли зиму без відключень як світла, так і газу. Тому наразі немає за що переживати, і будь-які маніпуляції з цього приводу вони безпідставні.
Для того, щоб проблем через нестачу газу не було і в підприємств, уряд планує до кінця березня закупити в Європі додаткові 100 мільйонів кубометрів блакитного палива. На це витратять 4 мільярди гривень. Ціни на додаткові обсяги газу будуть вищими за звичайні. І ось це для підприємств і є неприємною новиною.
Це призведе до того, що підприємства, по-перше, будуть платити більше за газ, а по-друге, вони, скоріш за все, не отримують газу в тому обсязі, на який вони розраховували в лютому і, можливо, частково в березні місяці. Це скоротить обсяги виробництва, скоротить надходження до державного бюджету від сплати податків цими підприємствами.
А ось зірвати в Україні паливний сезон росіянам точно не вдасться. Завдяки теплій погоді Україна всю зиму використовувала газ ощадливо. Тож нині всі теплові станції працюють без збоїв.